Жіночі футболки з довгим та коротким рукавом мікс. В лоті йде 16 штук. За одиницю 90 гривень, загальний лот 1440 гривень. Давайте подивимося, що у нас по розмірам. Розміри є XS 3 штучки, S 5 штучок, M 4 і L 4 штучки. Як ви бачите, вони йдуть різних кольорів. Є 3 штучки в пакуванні. Бачите на модельці ось з коротеньким рукавом і з довгим рукавом. Є ось такі у нас з кармашиком, дуже прикольні, чорного кольору. Далі є лаванда, дуже гарний колір. Є ось така принтація. Насправді вони дуже-дуже приємні на дотик і дуже ніжні. Далі є сірі, є чорні, є бордові. Абсолютно, абсолютно під кожен смак. Особливо мені подобається ось цей насичений зелений колір. Тому хто хоче, купуйте. Вся інформація у наших менеджерів. Залишаю контакти внизу під відео.